Знаєш, що я зараз, лисичко, роблю? А, усі скажуть, ти робив огляд на цю станцію. Ні, це інша станція. Це allpowers R тисяча п'ятсот Lite. Я робив огляд на allpowers R тисяча п'ятсот. А, а ця паверстанція Lite-версія, і ми зараз розберемо чому. Але спочатку перевіримо, наскільки вона чесна. Чесність в нас зак-, заключається те, що тут ей сі розетки чесні, ми це теж перевіримо. Але мене відразу, а, дуже, м, зацікавив цей стоватний порт ю ес бі Type-C, чи можна через них заряджати ноутбуки Power Delivery, бо коли блекаути у нас, так, то це ж ви ж розумієте, нам потрібно живити, а, смартфони заряджати, Power Delivery ноутбуки працювати, нам потрібно функціонувати якось. І ця паверстанція – це новиночка, яка, до речі, дешевша. Я що вам зараз показую? Я вам показую, що в нас є Power Delivery на двадцять вольт, і подивимось, чи справді вона дає сто ватт. Чи справді вона може дати сто ватт, щоб могли працювати ультрабуки для роботи. Ану, давайте, чесно, сто один ватт. сто один ватт, а тут сто двадцять. сто двадцять, ну це плюс інвертор працює, плюс навантажувач працює. Це чесна паверстанція. Чесний, чесний, е, цей порт. Давайте подивимось, які стандарти швидкої зарядки вона зовсім підтримує. Ану, лисичка, прибери, будь ласка, цей навантажувач, він нам більше не потрібен. Просто прибери його і все. І відразу, якщо казати, які стандарти швидкої зарядки вона підтримує, то ви можете подивитись. Давайте, о, зараз перемкнемо, бо ми увімкнули. Давайте. Чекаємо. Power Delivery. сто ватт пі пі ес, Power Delivery три, тобто ультрабуки. Смартфони. А тут підтримується Quick Charge два, Quick Charge три до двадцяти вольт. Підтримується Samsung. Samsung ей еф сі швидка зарядка до дванадцяти вольт. Підтримується ес сі пі, еф сі пі, ем те ка, окрім Oppo, в принципі. Ну, Oppo це, ну, дуже такий, знаєте, для бі бі кей смартфонів чи для OnePlus, а усі стандарти швидкої зарядки вона підтримує, включ-, включно Quick Charge чотири плюс. А ну, покажи Type A. Покажи, будь ласка, Type A. Давай, зараз воно завантажиться. І ми бачимо Quick Charge два, три, дванадцять вольт. дванадцять вольт. Бачимо, що в нас є Samsung ей еф сі. А ну, що там ще? еф сі пі. Ну і ем те ка пі і. ем те ка пі і, звісно, Power Delivery на Type A. А ні, ем те ка пі і немає. Та Power Delivery на Type A не може бути, але все інше є. І в нас виходить, що це чесна зарядка. Но ми зараз не про це, про відмінності. Ця зарядка коштує на сто євро дешевше, ніж повноцінна allpowers R тисяча п'ятсот. А у чому відмінність? Тут лише на сто ватт годин менше. Це тисяча п'ятдесят шість ватт годин, це кіловатна паверстанція. Тут немає бездротової зарядки зверху, як у ар тисяча п'ятсот, яку ми оглядали.
А все інше приблизно те саме. Там тисяча вісімсот ват, тут один і шість кіловата видає на ось такі чотири розетки, які прикриті гумові, такі гумовими накладками, щоб сюди не потрапила влага. Можливо, ви захочете його взяти на рибалку, чи у кемпінг, чи на охоту, чи хлопці на фронт такі теж беруть. І оце дійсно перевага. Це літій залізофосфатна батарея. три з половиною тисячі циклів заряду мінімум, які обіцяє нам виробник. І, в принципі, знаєте що? Я ж вже багато знімав цих станцій і використовую і у своєму магазині. А у студії ми знаєте, яку використовуємо? Я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу, зараз повернуся. Давай. А ну, ось наша старенька паверстанція. Це теж allpowers. Бачите, вона вже тут трохи забруднена, але вона тільки но з ремонту. Ми, не, не сама станція з ремонту, а з ремонту ми робили ремонт у сусідній студії, ми робили освітлення, і там не було е, саме електри-, електрики, і весь електроінструмент працював з неї. Це теж тисяча п'ятсот, але це літій чистий, це не літій залізофосфат. І е, цю я використовую, бо вона для, для переноски е, літій залізофосфат важчий. Але не у, не у випадку, коли ми говоримо про R тисяча п'ятсот Lite, бо цей R тисяча п'ятсот Lite, він легший конкретно на декілька кілограмів, ніж звичайна R тисяча п'ятсот. Вона важить п'ятнадцять кілограмів, і її можна нормально переносити. Дві ручки є. А давайте ще подивимось. У нас тут є ще ось ді сі output дванадцять вольт десять ампер автомобільний. Звісно, екранчик, блок ось такий, е, Type-C і Type-A. Є в нас запобіжник, є, е, в нас, ось давайте, вхід двісті двадцять і є вхід для, е, сонячної батареї. Сонячна батарея шістсот п'ятдесят ватт максимальна, тут максимальна тисяча двісті ватт, до один і два кіловата зарядки. Швидка зарядка і регулюється через додаток. Ну, поки воно розганяється, я вам скажу так. Справа у тому, справа у тому, що зараз ці паверстанції можна взяти ще до Нового року з пільговим розмитненням. Потім пільгового розмитнення не буде. Це дуже погано. Я замовляв через ен пі Shopping і з промокодом TECHNOZON, який я даю, ну зараз ми ще перейдемо з вами, подивимось, скільки це коштує, де продається. Е, ну, замовляв через ен пі Shopping, просто чи через знайомих можна замовляти. І отримав прямо на своїй новій пошті у себе у Запоріжжі. Дивіться, ну зараз вона вже показує кіловат. Будь ласка, дивіться, швидка зарядка присутня. Якщо б вона тисяча шістдесят ватт, якщо б вона тисяча сто дванадцять ватт, бачите? Тобто до, до один, о, тисяча двісті ватт. тисяча двісті ватт на зарядку вона пішла. І ми бачимо, що це чесні один і два кіловата. Так, друзі, посилання опису під цим відео, підписуємося, натискаємо дзвоник. Пішли, подивимось, скільки вона коштує, де продається, а потім повернемось на дальші, подальші тести, бо тут дуже цікаво.
Ну що, ось ми на сайті allpowers офіційному, і коштує станція чотириста сімдесят дев'ять євро. Дійсно дешевше. А, ну давайте, от для порівняння, наприклад, на німецькому сайті вона буде коштувати чотириста дев'яносто дев'ять євро, а R тисяча п'ятсот, не лайт версія, буде коштувати п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. І це різниця у сто євро, а у ємності різниця тільки у сто ватт годин. І ви знаєте, що у такому варіанті, звісно, лайт-версія виглядає трохи ліпше. А моя порада купувати через iAllPowers E U, бо, по-перше, вона коштує дешевше. По-друге, промокод, який ми пропонуємо для вас, технозон, давайте, давайте, щоб одна була, щоб ви зрозуміли, наскільки вигідно з промокодом технозон купувати. Давайте чекаут натиснемо. От ми відразу бачимо, що вже тут промокод примінено. Оберемо промокод технозон, і це буде аж десять відсотків. А в принципі, якщо замовляти через N P Shopping через, чи через міст, це все, що ви потратите на доставку. І у вас вийде чиста ціна в Україні, е, в принципі, як вона і коштує, без промокоду, але з доставка у вас буде вже сплачена. Тут ще такий аспект є. Справа у тому, що зараз, замовивши зараз, ви зможете її ще замовити без митних платежів, бо з нового року повертаються митні платежі і, вибачте, буде ціна зовсім-зовсім інша. А далі, давайте далі подивимось. А, в нас батарея літій-залізофосфатна, ємність тисяча п'ятдесят шість ватт годин, тисяча шістсот ватт максимальна потужність ей сі output, ну, є пікове значення на три тисячі двісті ватт, три і два кіловати. Ну, ці порти ми з вами ще подивимось. тисяча двісті ватт, це один і два кіловати в нас потужність зарядки, тобто він може заряджатися один і два кіловати. А тепер шістсот п'ятдесят ватт від сонечка. Ну, ви зараз бачите, ми від сонечка заряджали, від монокристалічної панелі, і все прикольно. Там, а, дійсно, було б, було б ще пряме класне відкрите сонце, було б до двохсот ватт, але ми з одної панельки там сто сорок отримували у піковому значенні. Так, у середньому сто десять сто двадцять. Якщо б таких три панелі, їх можна три під, під'єднати, чи просто одну тотальну шістсот п'ятдесят ватт і заряджати, і це буде прикольно. десять років у нас, це ж залізофосфат, десять років вона може пропрацювати, три з половиною тисячі циклів заряду. І тут багато у чого. За, за одну годину вона заряджається повністю, може заряджатися від автівки, але немає у комплекті автомобільної зарядки. І за півтори, чуть більше ніж півтори годинки вона зарядиться від соні-, соні-, сонячного, сонячної зарядки, але ви ж розумієте, що це залежить від конкретно е, самого сонечка. Є режим ю пі ес на п'ятнадцять мілісекунд. І давайте ще що подивимось. Ну, ю пі ес, ви бачите, як він спрацьовує без зайвих питань. І є в нас навіть порівняння. Паверстанція R тисяча п'ятсот була на сто ватт більша, а тут на сто ватт менша, але коштує на сто євро дорожче. І ви це повинні також розуміти. Тотальна потужність лише на двісті ватт була більша. Ну, тут і дві тисячі п'ятсот, до речі, ви можете самі почитати ці порівняння, бо в опису під цим відео є посилання, звісно. тисяча двісті ват input, там півтора кіловата і на R дві тисячі п'ятсот півтора, по сонечку однакові R тисяча п'ятсот і R тисяча п'ятсот Lite. І тут вже в нас цикл зарядки три тисячі п'ятсот плюс. І тут, що саме цікаво, вона легше. п'ятнадцять кілограмів проти сімнадцяти. Дійсно, вона легше, її легше тягати. Люди вже купували, є відгуки досить позитивні. А, тому посилання опису під цим відео, промокод під цим відео. Переходимо, дивимось, а ми поїхали тестувати далі. А головне, що тут ще є додаток. Додаток, дивіться, ми просто-напросто заходимо у маркет, ми скачали ось такий allpowers. Е, вона просто під'єднується за будь-яким блютусом. Ми бачимо вхідну потужність. Давайте я увімкну. Зараз увімкну. Ми бачимо вхідну потужність, вихідну потужність і можемо керувати швидкістю зарядки. У налаштуваннях є швидкий режим, стандартний mute. Mute – це триста триста п'ятдесят, стандарт – це шістсот п'ятдесят, fast режим – це тисяча двісті кіловат. До того ж є еко-режим, коли станція повинна вимкнутись. Е, тепер далі можемо керувати розетками. Ну, от ми увімкнули зараз двісті двадцять, так? Ми можемо там їх вмикати, вимикати, будь-що робити. Щоб працював додаток, затискаємо на три секунди, у нас вмикається Bluetooth і Wi-Fi-чик. Заходимо на саму станцію і бачимо, що в нас вона зараз заряджається чуть більше, ніж кіловат. І можемо, давайте, вмикати ді сі, вимикати ді сі, вмикати, вимикати А С, вмикати А С. І, звісно, керувати. Додаток – це дуже-дуже великий, скажімо так, плюс у роботі цієї паверстанції. Ну що, подивились? Прикольно. А тепер давайте ми симулюємо одну дуже цікаву річ. Справа у тому, що дана паверстанція має режим, режим ю пі ес. Е, окрім, ну давайте ми увімкнемо ще й дуйчик, щоб було якесь навантаження прикольне. Давайте там будемо навантажувати. Завантажиться зараз телевізор. Вона має скрізний проброс. Як ми бачимо, що вона може заряджатися і віддавати електрику одночасно. І це ще не все. Вона може працювати у режимі ю пі ес. Це е, безперебойне живлення і швидкість реакції п'ятнадцять мілісекунд. Тобто, якщо у вас під'єднано, наприклад, комп'ютер, а якщо у вас під'єднаний телевізор, роутер чи щось інше, вони навіть не зрозуміють, що у цей е, момент було вимкнуто світло. І ви залишитесь саме з працюючими приборами. Ми зараз вмикаємо просто-напросто якийсь телеканал для того, щоб ми бачили, що не перерветься в нас а, ніякий, ніяка трансляція. Будь ласка, йде телемарафон наш улюблений, а, ну, для кого як. І просто-напросто зараз, ану показую оп, е, статичну картинку, щоб ми бачили, що я вимикаю живлення.
Я вимкнув. Ми бачимо, що тут нуль. В нас трансляція навіть не моргнула. Навіть не було ніякого блимання, нічого не блимнуло. Давайте вимикаємо телевізор. І знаєте, що зараз будемо перевіряти? Безпеку. Бо тут стоїть бі ем ес-контролер, який контролює перезаряд, перерозряд, глибинний розряд, потім що там в нас, коротке замикання. Багато факторів контролюється для того, щоб паверстанція була повністю безпечна. Зараз цей дуйчик, він показує, що вона споживає один кіловат. Він споживає один кіловат. Ми вмикаємо два кіловати, і в нас повинно показати пікове навантаження. Я не пам'ятаю, нагадую, що тут один і шість кіловат. У піку є три і два, але це для пікових моментів, а не постійних. І вона повинна піти у захист. Вмикаємо два кіловати, бачимо, пішло один і вісім, один, я спрацював захист. Це означає, якщо буде якесь, якась фігня, то станція зреагує, вимкнеться і не дасть е, статися ніякому лиху. Це дуже добре. І я такі станції використовую, я ж казав, я вже робив багато оглядів, я б робив огляди, як я це робив у себе на магазині, як в мене магазин працює від цієї станції, як в нас, як я до вдома це роблю. А, та і, в принципі, огляди на ці станції в нас є, посилання на усі ці станції, я закину опис під цим відео. А тепер далі, давайте увімкнемо і поговоримо. Зараз він розгониться, скине, скине помилки і знову вона піде е, працювати. Одночасно можуть працювати усі порти. Як? А, потрібно ж її перемкнути. Так. Все, завелась наша паверстанція. Бачимо, що в нас тут є. Як розрахувати? Давайте вимикаємо. Він, дуйчик нам вже не потрібен. Давай приберемо. Лисичка, викинь його кудись. Все, закинули. Вмикаємо телевізор. Це буде наглядно. Бо ми з вами... А, дуже класно, що ця паверстанція за годину, за годину зарядиться на сто відсотків. Тобто, якщо навіть а, трапилось лихо, там у місті блекаути і дають на декілька годин усього світло, то є час її зарядити. Це дуже важливий момент. Вона може працювати, ви бачите зараз вставку, а, вона в мене живить котел, тобто вона пробрасує нуль. Ну, не знаю, я не можу гарантувати, що з усіма сто відсотками буде працювати, але працює. А, вона може живити роутери, а, вона може живити, наприклад, телевізори, комп'ютери, заряджати смартфони. Звісно, один кіловат – це не так багато, як хотілося б, але як розрахувати? Наприклад, лампочка буде сто ватна, ну зараз вони всі лед-лампи, вони мало працюють. Наприклад, лед-лампа на десять ват буде працювати сто годин, так? лед-лампа на сто ват буде працювати десять годин, трохи більше. Наприклад, ось цей телевізор на шістдесят ват, він буде при заряді шістдесят два відсотки буде працювати шість годин. Ви повинні це все враховувати просто. Ви знаючи, а на, на будь-якому приборі, от пішли, лисичка, покажемо.
Е, десь тут повинно бути написано споживання номінальне. Воно є. Ось, будь ласка, написані вати. шістдесят ват плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка. Знаючи номінальне споживання, ви можете розрахувати, наскільки вам вистачить е, цього прибору. Звісно, опалення ви на ньому не побудуєте, саме дуйчики чи масляні радіатори, вони не будуть працювати. Але буде працювати всі, усі ваші битові прибори, наприклад, розігріти у мікрохвильовці щось ви зможете, бо вона буде працювати скільки? Хвилину-півтори, цього вистачить. А, наприклад, я не знаю, подивитись передачу, попрацювати, забезпечити себе світлом, зарядити е, девайси, гаджети і забезпечити е, живлення роутера, також вона буде працювати. І навіть якщо, навіть коли, е, я дуже на це сподіваюся, закінчиться війна, і ми просто-напросто здобудемо нашу перемогу, ці паверстанції, вони не будуть вам не, не в нагоді. Дача, гараж, ремонтні роботи, поїздки, полювання, рибалка, все, що захочете. Ця станція я постійно використовую. Я постійно використовую у поїздку, що я беру, лисичка? Завжди паверстанцію. Навіть коли їду у відрядження у Німеччину, завжди з собою беру паверстанцію. А, з собою вона у багажнику стоїть. В мене кавоварочка така маленька. <laughs> Я завжди варю собі каву, коротше, але не про це. Паверстанція дійсно класна. Паверстанція топова в плані того, що за ті гроші, які вона коштує, вона дійсно того варта. І я її рекомендую. Посилання опису під цим відео підходить для блекаутів. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.